Вітаємо всіх на виставці УКАБ агротехнології дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні компанія К двадцять чотири знаходиться тут та представляє три основних таких найбільш цікавих моделі. Це трактор потужністю п'ятдесят, сто тридцять та сто сімдесят п'ять кінських сил. YTO N M F п'ятсот п'ятдесят чотири X у максимальній комплектації з сухим повітряним фільтром, кондиціонером, важелем реверсу, винесеним на кермо, а також плаваючою задньою напіввіссю, що дає можливість максимально точно виставити ширину задньої колії. Е, Далі це YTO L X тринадцять нуль чотири A, модель, що розроблялась для європейського споживача з системою Common Rail, просторою світлою кабіною. Е, І, мабуть, найбільш потужна техніка, що представлена зараз в Україні, це YTO E L G сімнадцять п'ятдесят чотири, також з системою Common Rail. Це техніка, що готова виконувати вже більш складні завдання.